Вітаю! Сьогодні ми будемо говорити про правила подвоєння і подовження приголосних. Отже, подвоєння відбувається, якщо один префікс закінчується на приголосний, а інший префікс починається з цього самого приголосного, тобто на межі двох префіксів. Наприклад, возз'єднання. Один префікс воз і другий префікс з. Відбувається подвоєння приголосних. Також подвоєння відбувається на межі префікса і кореня, якщо префікс закінчується, а корінь починається з однакових приголосних. Наприклад, беззубий. Префікс без і корінь зуб. Якщо корінь закінчується, а суфікс починається з однакового приголосного, то також відбувається подвоєння. Наприклад, сонний. Корінь сон і суфікс н. Подвоєння відбувається у складноскорочених словах, якщо перша частина закінчується, а друга починається з однакового приголосного. Наприклад, юннат. Слово утворилося з двох слів. Юний натураліст. Одна частинка слова і друга частинка слова. Закінчуються вони на однаковий приголосний, тому відбувається подвоєння. Подвоєння відбувається, якщо основа дієслова закінчується на «с» і суфікс, а точніше постфікс починається із «с». Це відбувається у словах розрісся, наприклад. Корінь ріс, постфікс ся і основа дієслова закінчується на «с». Подвоєння відбувається і в наголошених прикметникових чи дієприкметникових суфіксах ан, ян. Наприклад, незрівнянний, невблаганний. В цих словах суфікс ян в слові незрівнянний знаходиться під наголосом, означає збільшену ознаку, тому відбувається подвоєння приголосних. Так само в слові невблаганний суфікс ан під наголосом, збільшена ознака або неможливість дії, і відбувається подвоєння приголосних.
Якщо ж в цих словах наголос падає не на суфікс, а на іншу частину слова, то подвоєння не відбувається. Наприклад, незрівняний. Суфікс ян і одна буква Н. Несказаний. Суфікс не наголошений, тому одна буква Н. Подвоєння відбувається і в старослов'янських словах, які треба запам'ятати. Це слова священний, благословенний, мерзенний, окаянний, огненний. Тож ці слова треба запам'ятати, в них відбувається подвоєння приголосних, але в слові священник подвоєння не відбувається. Також подвоєння відбувається в словах овва – вигук, ссавці, ссати, бовваніти – маячити, бовван – це ідол у язичників, Ганна та інших, які також треба запам'ятати. А це правило стосується слів власне українських. Що ж стосується орфограми подвоєння приголосних у словах іншомовного походження, то треба знати наступні правила. То подвоєння відбувається у власних назвах. Наприклад, Андора, Марокко. Відбувається воно і у похідних словах, наприклад, прикметник андорський, марокканець. А також треба запам'ятати наступні слова, які є загальними назвами, але подвоєння в них також відбувається, зберігається. Це слова аннали, це запис подій по роках, літопис своєрідний, бонна, мадонна, брутто, манна, ванна, мотто, нетто, панна, пенні, панно, тонна, біль, законопроект, булла, документ із золотою печаткою, вілла, мулла, це служитель релігійного культу у мусульман, дура, це африканська рослина, Мірра – це ароматична смола. Це загальні назви, але подвоєння в них зберігається. В інших загальних назвах подвоєння немає. Наприклад, барокко. В російській мові відбувається подвоєння, в українській ні. Гриб, інтермеццо, каса та інших словах. Також подвоєння відбувається на межі префікса і кореня. Тож, якщо префікс закінчується, а корінь починається з однакового приголосного, то відбувається подвоєння. Наприклад, інновація, ірреальний. Визначимо в цих словах корінь і префікс. Інновація – префікс ін, іннов – корінь. Так само, як в українській мові. Ірреальний – префікс ір і реал – корінь. Не забувайте, будь ласка, що подвоєння зберігається у власних назвах і похідних, на межі префікса і кореня, якщо вони закінчуються і починаються відповідно з однакового приголосного. Слова, які треба запам'ятати, загальні назви, у інших загальних назвах подвоєння немає.